Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. З давніх пір і понині, кажуть всі в Україні, здоровенькі були. Тож і ми давайте з вами привітаємося. Здоровенькі були! 1 жовтня в Україні відзначають День захисників та захисниць України, а також відзначають День козацтва. А хто ж такі козаки, дітки? Сьогодні ми з вами про це поведемо розмову.
Символом нашої України є козаччина. Без неї немає нашої історії. Було це дуже-дуже давно. Дуже важко стало жити українському народові. І почали люди тікати на вільні землі, за кам'яні пороги Дніпра, де розкинулися степи. Втікачі називали себе козаками, тобто вільними людьми. На острові Хортиця, що лежить посеред річки Дніпро, вони заснували Запорізьку Січ. На Січі панували дуже строгі закони, яких дотримувалися всі козаки. Вони працювали, будували церкви, але більше часу проводили в боях та походах за волю і незалежність батьківщини. Бо найбільше всього козаки любили свою землю, Україну і волю. Дітки, погляньте, хто це? Так, це козак. У що він одягнений? Штани, сорочка, жупан, чоботи. Такі штани називаються шаровари. Вони були дуже широкі і дозволяли козакам вільно рухатися. Підперезувалися довгим і широким поясом. Також носили вишиту сорочку і жупан, шапку суконну та чоботи. Козака легко впізнати за зачіскою. Вони носили такий чуб, який називали чуприною або оселедець. Але не всім козакам дозволяли носити таку зачіску. Чуприна була своєрідною відзнакою лицарського стану. Просто так не можна було її собі вистригти, а лише після посвяти у козаки, після першого бою. Оселедець носили за лівим вухом, як знак відважного козака.
Діти, а де жили козаки? А жили козаки на Запорізькій Січі. Січ – це дерев'яний замок, який оточував глибокий рів, височенний вал з баштами, дерев'яний частокіл. Посеред Січі знаходився майдан, посеред якого була церква Покрови Пресвятої Богородиці, заступниці усього козацтва. Недарма ж 1 жовтня, свято Покрови, вважають днем українського козацтва. Козаки жили в хатинах з очерету, куренях. Їжу вони готували просту, але ситну. Часто задовольнялися кашею із води, солі та борошна, яку називали соломаха. Також готували смачний куліш. Це густий суп із пшона та сала. Козаки багато часу проводили у боях та походах, і для цього їм потрібна була зброя. Козаки мали добротну зброю, оздоблену золотом та сріблом. Шаблі, рушниці, ножі, списи, пістолі. Козацька шабля була гострою, як бритва. Козаки були сміливими, сильними і дужими, і такими їм допомагав бути танок гопак. Дітки, пропоную вам трішечки відпочити і розім'ятися. Козаки часто брали участь у морських боях на своїх славетних човнах, які називалися «Чайка». Ці човни виготовляли з липи або верби. У гарну погоду на цих човнах піднімали вітрила.
На чолі козацького війська стояв гетьман. Символом козацької влади є булава, яку вручали обраному гетьманові. Дітки, ви сьогодні багато чого дізналися про козаків із минулого. А чи знаєте ви, що у наш час також є справжні козаки? Це наші з вами захисники України, наші славні воїни, які захищають нашу рідну землю і нас з вами від ворога, який зараз напав на нашу рідну Україну. Наші захисники та захисниці сміливі, мужні, винахідливі, рішучі і дуже люблять свою батьківщину. Отже, дітки, яке свято відзначають 1 жовтня в Україні? Так, 1 жовтня в Україні святкують День захисників та захисниць України, Денькозацтва та День Покрови. Дітки, давайте будемо й надалі шанувати пам'ять про наших славних козаків, поважати наших захисників та захисниць України, допомагати їм та підтримувати. Бажаю всім мирного неба і якнайскорішої перемоги!